Серега, скільки зараз коштує монтаж вхідних дверей? Ану, зорієнтуй по цінам.
Ну, в середньому по Києву 1800 гривень, ну це ціна приблизно в середньому. Я би радив все-таки воспользуватися послугою заміру. Приїде майстер, більш конкретно, що вже точно там до копійки скаже, скільки це буде коштувати.
Слухай, ну це ж несправедливо. Ось, наприклад, є двері недорогі, ой, <laughs> врізався, вибачте. Недорогі за 8 тисяч, а є двері за 30 тисяч. І що, монтаж однаково коштує?
Можна воспользуватися, ну, я би казав ціну в середньому, тому що є більш дешеві двері, буде дешевше коштувати, більш тяжкі дорожчі, ну, це в середньому ціна.
Угу. В середньому. Тобто може бути і 3 тисячі.
Може бути монтаж і 1300 гривень, і 1200, а монтаж може бути і 3000 гривень, це коли там і вручну треба підняти там на п'ятий, восьмий поверх і розширити проєми, більш, ну, там багато таких нюансів. Тому я завжди раджу все-таки використовувати замірника, нехай приїде, поміряє.
І що, він точно скаже?
Він дав.
Він да.